З Вінницької області по Чернігівську по 13 червня. Так, дивимось. По 13 червня небезпеки Вінницької області. Тут захист випадає, прям не небезпека, а захист випадає. Так часто випадає, коли наші там справляються з ворожими цілями. Ось так. Серйозних таких загроз я не бачу, повинні наші справлятися. Так, далі Волинська. Волинська область по 13 червня. В Волинській області тут небезпечна карта, тут зло випадає пусте. Значить, загально наші справляються по області, бачите, карта туз пік вказує на область, на регіон. Є небезпека, але зло тут пусте. Значить, наші повинні справлятися. Але тут все ж таки небезпечна карта. Будьте уважні. Коли зло пусте, це добре, значить, те, що там ворог планує, він не досягає того. Так, далі дивимось Дніпро по 13 червня. Друзі, ну тут випадає удар пустий. Загально по регіону можуть бути якісь інциденти, там або повітряні тривоги. Ну тут загально, бачите, захист. Випадає захист, значить, наші справляються. По області більше така увага випадає, але так більш-менш. Так, далі дивимось. Кривий Ріг. Кривий Ріг <clears throat> по 13 червня. Нічого поганого я не бачу, не випадає, значить, ситуація контрольована. Кривий Ріг наступний. Наступний Донецька область. Дякую за донат. Хто з Монобанку відправив, дякую вам. Дякую. Так, Донецька область по 13 червня.
В Донецькій області наші діють, пусті орки випадають, бачите, випадає загально, випадає захист, загально під нашим контролем. Ситуацію наші тримають під контролем. Бачите, військові наші діють проти орків, тобто давлять орків. Отак випадає. Більш таких ніяких карт не випадає, але коли будуть повітряні тривоги, друзі, не нехтуйте. Все ж таки з цим пов'язані небезпеки, бачите, з бойовими діями. Тому хто там біля орків, хто в тимчасово окупованих територіях, будьте обережні. Далі дивимось, Житомирська. Житомирській області, ну, в основному розкладі тут небезпек не випало, значить, ситуація контрольована. Захист випадає, бачите? Далі. Наступна Закарпатська. Закарпатська по 13 червня. Закарпатський також більш-менш, бачите, спокійний розклад, серйозних таких загроз тут не випадає. Далі Запоріжжя. Запоріжжя. Вітаю всіх, хто доєднався, з ким ще не привітався. Всім привіт, друзі. Так, Запоріжжя дивимось по 13 червня. Випадає, бачите, на регіон, область, так випадає околиці, область і загально на регіон небезпеки якісь є, вони тут незначні. От випадають так, що такі серйозні загрози пусті. Щось може бути незначне от по області, передмістя, околиці і загально на регіон випадає. Тому тут увага випадає така, будьте уважні. Так часто показують на ці мопеди. Так, далі. Ну і взагалі, друзі, небезпека тут випадає по регіону, будьте в безпечних місцях. Так, далі Івано-Франківська. Івано-Франківська. Івано-Франківський, друзі, також в основному розкладі, бачите, спокійний розклад, повинно бути все під контролем. Такого прям серйозного нічого не випадає. Далі. Київська.
Київська область по 13 червня. В Київській області, бачите, тут валет пустий вказує на не нехтувати повітряними тривогами. Інциденти тут можуть бути. Тут все ж таки небезпека з повітря випадає. Зараз подивимось Київ. Також обов'язково дивіться загальний розклад по Україні. Так випадає, що наші справляються загально з більшістю небезпечних цих цілей. Дивимось Київ по 13 червня. Ну, тут на область вказують, бачите, в області. Ну, вони такі, що наші все ж таки справляються. Знову така ж сама випала карта, як і на область, друзі. Будьте уважні. Уважні. Випадає, бачите, можуть бути інциденти якісь особливо казенний дім, це там можуть бути будь-які там державні установи, можуть бути якісь об'єкти інфраструктурні, склади, будь-що не приватне, таке не приватне володіння, ну, в смислі, не приватне домогосподарство таке, якісь такі об'єкти. Там можуть бути інциденти. Так, взагалі по області. Так, Кіровоградська, друзі. Кіровоградська область по 13 червня. Ну, тут небезпечна карта випадає, тут є небезпека, Кіровоградська область, будьте уважні. Дякую за донат, хто відправив з Монобанку. Дякую вам величезне. Дякую. З Приватбанку, наче. Так, з Приватбанку хто відправив. Дякую. Так, далі дивимось. <clears throat> Львівська область. Небезпеки на 3 доби в Львівській області. Тут також, бачите, небезпечна карта випадає, тут ударний туз випадає, хоч він дивиться вверх і поряд з нашими захисниками. Все ж таки, друзі, небезпека є. На наступні 3 доби випадає небезпека, тому будьте уважні. Далі дивимось Миколаїв. Миколаїв по 13 червня.
Тут також, бачите, випадає карта зла і карта хвороби. Це зло і неприємності. Тобто це також небезпека якась може бути. Тому, друзі, ну тут добре, що не випадає фігур, немає фігур. Значить, повинно більш-менш все бути контрольовано нашими військовими, але все ж таки, бачите, небезпека є. Будьте уважні. Далі дивимось. Одеська. Одеська область. В Одеській області по області також випадає, бачите, по області випадає зло. Тут наші військові справляються загально, але все ж таки по області інциденти якісь можливі. Тут небезпека, дивимося на небезпеки, вона випадає. Але і захист випадає. Значить, наші в більшості своїй контролюють ситуацію і справляються з ситуацією з цією. Можливо, і на випередження працюють. Так, Одесу дивимося, саме місто Одеса. Одеса також, бачите, ударний туз випадає, це небезпечна карта із повітря. От повітряні якісь об'єкти також можуть бути. Дякую за донат, друзі, хто відправив з Приватбанку. Дякую вам величезне. Так, ідемо далі. Кременчук. Кременчук по 13 червня. Також, друзі, бачите, випадає по області або в регіоні, або в районі, от Кременчуцькому. Там може бути повз, тому що тут шістка пікова вказує повз <clears throat> можуть бути, але тут все ж таки небезпека є. Вона тут незначна, начебто випадає, але вона тут присутня. Бачите, будьте уважні. Так, і загально дивимось Полтавську область. Полтавська область по 13 червня. В Полтавській області випадає захист. Значить, серйозних таких для більшості міст і населених пунктів Полтавської області, вони в більшості під захистом. От Кременчук, бачите, випадало, будьте там уважні, там може бути і повз щось Кременчук, ворожі якісь об'єкти просуватись, тому пролітати точніше. Так, дивимось далі, друзі, дивимось далі Рівненська область. Рівненська на 3 доби небезпеки там дивимось.
Рівненська. Ну, тут карта зла випадає. Вона тут випадає начебто не прямо критичної позиції, але вона тут з'являється, тому, друзі, будьте уважні. Рівненська область, небезпека тут випадає. Далі дивимось Сумська по 13 червня. Сумська область. Також тут зло випадає, бачите, карта зла, карта з повітря. Тут також можуть бути якісь інциденти, друзі, не нехтуйте тривогами. Тернопільська наступна. Тернопільська область по 13 червня. Тернопільська. Також небезпека, бачите, карта зла випадає. Будьте уважні, бачите, ось Західна Україна. Давненько вже так показується, що Західна Україна, можуть вони, от бачите, переключити свою ворожу увагу на Західну Україну, тому, друзі, будьте уважні, де випадає небезпека. Так, хто відправляв донат з Приватбанку, друзі, величезне дякую, бо я, може, забув вам подякувати. Дякую. Далі, друзі, дивимось. Хмельницька область. Хмельницька. Дев'ятка тут випадає. Дев'ятка — це неприємності. Бачите, з повітря неприємності випадають. Може бути повз, друзі, але все одно будьте уважні, обережні. Начебто не критично, але все одно, бачите, неприємності з повітря можуть якісь бути. Далі дивимось, друзі. Харківська область. Харківська по 13 червня. І тут, бачите, зло і неприємності випадають. Можуть бути теж також, друзі, якісь інциденти. Бачите, напружені якісь <clears throat> напружені 3 доби. Щось випадає. Також обов'язково, друзі, дивіться загальний розклад по Україні. Загальний. Щоб розуміти, наскільки там масштаби будуть великі і чи підсумовуючий розклад, він загальний по всій Україні, це підсумовуючий. Так, дивимось далі. Харків, місто.
Місто тут більш під захистом. <clears throat> Випадає, бачите, неприємності від ворожих дій. Валет бубновий — це хлопоти орківські, бачите, неприємності від них, але тут захист випадає. Значить, все ж таки Харків більш захищений, ніж в області, і в області більше інцидентів можуть бути. Але от по Харкову така картина випадає, друзі. Далі, наступна Херсонська область. Херсонській області. От зло від орків іде, бачите. От орки, бубновий король — це орки. От неочікуване зло від них іде, бачите. Значить, якісь інциденти можуть бути. З однієї сторони, взагалі, біля орків, друзі, чим ближче до лінії фронту, ось там в області найбільші загрози. Так випадає. Небезпека випадає. Дивимось саме місто Херсон на 3 доби. Місто Херсон. Також є, бачите, небезпечна карта. Тут <clears throat> загально вказують на область. І область, і місто. Можуть бути якісь інциденти. Неочікувані, якісь підступні. Ну, як і завжди. Ось так. Але орківські дії тут зі сльозами випадають. Значить, все-таки вони не досягають там своїх дій. Ну, тобто це будуть, друзі, якісь знову неочікувані, несподівані, підступні дії орків. Отак от. От як вони обстрілювали, коли евакуація була, там ось таке вони, це їхня сутність така. Дякую, друзі, за донат, хто відправив з Приватбанку. Дякую вам величезне. Так, наступна Черкаська область. Черкаська. Черкаська, бачите, зло удар випадає. От, Черкаська область. Небезпека є. <clears throat> Там ми бачили, що по Умані прилетіло десь просто по продуктовим складам. <clears throat> Дивимося, Черкаська область. Давайте подивимося ще окремо місто Черкаси.
Тут випадає більше, бачите, з краю. З краю. Це або края міста, або область. З краю випадає. Будьте уважні, обережні. Ну, таких прямо по області більше вказують, бачите? <clears throat> По області. Далі дивимось, друзі. Чернівецька область. Чернівецька. Небезпека з повітря і зло. Бачите, випадає. Також будьте уважні. І дивимось Чернігівська. Чернігівська область. По Чернігівській області більше прикордоння випадає з краю. Тут більше як і потенційно, і тут дороги, дороги. Може щось повз Чернігівську область летіти. Так випадає. Ну, така небезпека випадає. І зараз місто Чернігів дивимось. <clears throat> Дивимось Чернігів, саме місто. З краю випадає, бачите, зло. Це може вказувати саме на область або околиці. В общем, випадає зло з краю, тобто така небезпека є. З краю це може бути просто стосуватись області або повз область летіти. І загально, бачите, на регіон небезпека випадає, будьте уважні. Не без небезпеки, так можна сказати. Так, і дивимось, друзі, загальний розклад тепер по Україні, підсумовуючий на 3 доби. Ну, в загальному розкладі, бачите, ударних таких карт не випадає, комбінацій також не випадає. Значить, наші загально будуть справлятись. Може бути напружена, бачите, з повітря напруга є, <clears throat> випадає, значить, не все так Страшно. От, можуть бути ці небезпеки, які в областях показували, вони можуть бути саме обласного рівня, якісь такі негаразди, інциденти можуть бути. В загальному розкладі ми бачимо, що більш-менш ситуація контрольована. Тобто, ось приблизно як оці декілька днів, така ситуація, от як ці 3 доби були, приблизно така ситуація, бачите, і залишається. Десь вони можуть запускати якісь, бачите, ну прям критичної небезпеки по всій Україні не випадає. Значить, ось такі, так як було ось передостанні от 3 доби і до цього десь як тиждень. Вони, бачите, невелику кількість якихось ракет запускають, шахедів, ну наші з ними справляються. Приблизно ось така ситуація. Будемо надіятися, що взагалі нічого не буде, і взагалі наші всі відпрацюють і позбивають, і все буде добре. Друзі, віримо в Збройні Сили. <clears throat> Загальна ось картинка на наступні 3 доби отака. Ось так. Тому не хвилюйтесь, дотримуйтесь всіх повітряних тривог, всіх правил, бережіть себе і своїх близьких. Ми з вами зустрінемось завтра на стрімі про 5 питань. Не будемо розглядати 5 нагальних питань, які вас цікавлять. Беру їх з Telegram-каналу, з мого Telegram-каналу. Посилання ви можете знайти в профілі про канал. В Ютубі заходите про канал, і там є посилання на Telegram-канал. Ось так, друзі. Всім дякую, хто заходив. Дякую величезне за донати, за те, що не забули поставити лайк. І до зустрічі.